Якщо ви натиснули на це відео, то на це є вагома причина. Можливо, ви запитуєте себе, чому все не завжди складається вдало, навіть коли ви прагнете успіху, благополуччя, фінансового добробуту. Зрештою, ви просто хочете бути щасливими, чи не так? І справа не лише у відсутності чіткого плану, браку дисципліни чи шкідливих звичках. Іноді є ще щось, якісь несвідомі перешкоди. Коли ми не розуміємо, як самі себе стримуємо, це нагадує спробу вибратися з лабіринту без жодних підказок. Сьогодні ми поговоримо про самосаботаж. Чому ми іноді рубаємо гілку, на якій сидимо, як це розпізнати та способи припинити шкодити собі. Отже, що таке самосаботаж? Саботаж зазвичай передбачає таємне заподіяння шкоди або руйнування чогось. Коли йдеться про нас самих, саботаж відбувається тоді, коли ми ненавмисно перешкоджаємо власному прогресу. Це однаково, що вистрелити собі в ногу, намагаючись рухатись вперед. Ми можемо чинити дії або уникати кроків, що перешкоджає нашому успіху, або ж заважає досягти поставлених цілей. Зазвичай ми навіть не усвідомлюємо, що робимо це. Така поведінка може звести на нівець наші шанси на успіх, як в особистому, так і в професійному житті, і на додаток негативно вплинути на психічне здоров'я. Хоча ми часто асоціюємо самосаботаж із діями, він також може бути пов'язаний із мисленням і звичками. Досвід самосаботажу у всіх різний, але є спільні риси. Наведу кілька прикладів. От чи доводилось вам коли-небудь поставити собі за мету заощадити гроші на щось важливе, але в глибині душі ви сумнівалися у власній спроможності досягти цього. І ви не докладали особливих зусиль, щоб заощадити. А коли прийшов час, ви виявили, що не заощадили достатньо, тому що розтринькали гроші на несуттєві речі. Ви засмутилися і подумали: я знала, що в мене нічого не вийде. Цей цикл поведінки, коли ми перешкоджаємо власному прогресу, є класичною ознакою самосаботажу. Або уявіть собі когось, хто перебуває в романтичних стосунках, але не може повністю відкритися, бо боїться, що йому зроблять боляче. Попри те, що він має турботливу подругу, йому важко довіритися й висловити свої почуття, що створює дистанцію в стосунках і, зрештою, призводить до проблем.
Цей страх може навіть змусити людину розірвати стосунки, щоб уникнути потенційного болю, незважаючи на відсутність реальних причин до цього. Можливо, ви коли-небудь помічали, що не встигаєте виконати завдання вчасно, або провалюєте презентації через те, що недостатньо підготувалися. Це теж прояви самосаботажу. Так само, як і постійне запізнення на роботу чи постійне відтермінування завдань, які потребують уваги. А як щодо наших мрій, які ми всі маємо? Ви коли-небудь відчували, що застрягли, не в змозі зробити потрібні кроки для їх втілення? Це теж самосаботаж. Негативне мислення, неорганізованість і постійні сумніви – це все способи нашкодити собі. Іноді ми відмовляємо себе від того, що хочемо зробити, навіть не спробувавши. Тривожні думки на зразок «я все одно все зіпсую» або «я недостатньо хороший, розумний, майстерний» можуть стримувати нас. Ми також можемо відволіктися на щось стороннє, наприклад, на телевізійні шоу або забагато часу витрачати в інтернеті. Ці речі заважають нам зосередитись на тому, що справді важливо. Або шкідливі звички, такі як переїдання чи зловживання психоактивними речовинами, можуть саботувати наш прогрес. Ще одна ознака самосаботажу – це коли ми припиняємо рухатись до своєї мети без чіткої причини. У нас є навички і навіть мотивація, але щось нас стримує. Навіть коли перед нами з'являються чудові можливості, ми можемо відчувати, що застрягли й не можемо зрушити з мертвої точки. Самосаботаж може бути зумовлений різними причинами, які часто коріняться в нашому минулому досвіді та внутрішніх переконаннях про себе. Одна з причин в тому, що коли ми ставимо цілі, наш мозок виділяє хімічну речовину під назвою допамін, яка змушує нас почуватися добре. Але якщо ми сприймаємо щось як загрозу, незалежно від того, чи є вона реальною, чи лише в нашій уяві, наше тіло намагається уникнути її. Самосаботаж відбувається тоді, коли потреба уникнути цієї загрози стає сильнішою за наше бажання досягнути своєї мети.
Іноді те, як ми ставимось до себе, залежить від того, чого нас навчили в дитинстві. Наприклад, уявіть собі батьків, які завжди бояться спробувати щось нове, бо не вірять, що це вдасться. Дитина дивиться на них і переймає їхню поведінку і ставлення до себе. Також батьки можуть занадто опікуватись дитиною, постійно тривожитись і говорити малюку: будь обережним, лякати нещасними випадками, навіть коли дитина просто грається у дворі з однолітками. Це може змусити дитину думати, що світ страшний і краще залишатися в безпеці, ніж пізнавати й досліджувати його. Отже, дитина інтерналізує страх ризикувати або експериментувати із чимось новим і в майбутньому може саботувати свій розвиток і успіх. Дитячі психотравми також можуть змусити нас саботувати себе в майбутньому. Наприклад, якщо когось часто критикували, ігнорували або змушували відчувати себе нікчемно в юному віці. Він починає вірити в ці негативні речі про себе. Ці переконання можуть мати потужний вплив уже в дорослому віці. Людина й далі сумнівається у своїй здатності досягти успіху і відчуває себе недостойною своїх мрій та цілей. І це знижує її шанси на успіх і щастя. Люди з низькою самооцінкою можуть також ставити потреби й бажання інших людей вище за свої власні, що знову ж таки заважає їхньому прогресу та зростанню. Деякі люди саботують себе, бо хочуть відчувати, що контролюють своє життя. У глибині душі вони можуть вірити, що однаково зазнають невдачі чи розчарування, тому саботують власні зусилля. Вони намагаються зробити так, щоб результат відповідав їхнім очікуванням, навіть якщо ці очікування негативні. Це може здатися дивною стратегією, але для них це спосіб відчути, що вони мають певний вплив у цьому непередбачуваному світі. Це створення хибного відчуття впевненості, навіть якщо воно ґрунтується на помилкових переконаннях. Самосаботаж також пов'язаний із страхом перед невідомим. Коли ми пробуємо щось нове або потрапляємо в незнайомі ситуації, нам може бути некомфортно. Навіть якщо є велика ймовірність, що станеться щось хороше, незнання того, що станеться, може змусити нас хвилюватися і відчувати невпевненість у собі. Цей страх змушує триматися за те, що ми знаємо. Замість того, щоб ризикнути і спробувати щось нове, людина залишається в зоні комфорту.
Крім того, когнітивний дисонанс виникає, коли ви вірите у дві різні речі одночасно. Наприклад, ви можете бути переконані в тому, що важливо мати стабільну роботу для фінансової безпеки, але при цьому відчувати сильне бажання залишити свою нинішню роботу, яка вас не задовольняє. Це протиріччя може призвести до самосаботажу, коли ви, наприклад, починаєте знижувати свою продуктивність або уникати нових можливостей через внутрішній конфлікт між безпекою та бажанням змін. Або уявіть собі людину, яка знає, що фізичні вправи корисні для неї, але продовжує їх уникати. Вона хоче бути стрункою, здоровою, але не робить того, що, на її думку, може допомогти. Щоб виправдати свою поведінку, вона може казати, що надто зайнята, або що пропуск одного тренування не зашкодить. Цими відмовками вона заспокоює себе, хоча вона знає, що не займається фізичними вправами і не досягає своїх цілей, чи то зміцнення здоров'я, чи то втрата надлишкової ваги. Щоб припинити перешкоджати собі, важливо усвідомлювати, коли ви це робите. Подумайте про цілі, які ви визначили для себе, але ще не досягли. Можливо, ви часто говорите собі, що будете харчуватися правильно, але натомість обираєте фастфуд. Або, можливо, ви постійно відкладаєте рішення, наприклад, записатися на курси, тому що не можете наважитися. Подумайте про моменти, коли вам бракує мотивації, навіть для таких важливих завдань, як просування кар'єрою завдяки новому проекту, від якого ви, зрештою, відмовляєтесь. Поставивши собі ці складні запитання, ви можете виявити закономірності у своїй поведінці. Але недостатньо зрозуміти, коли ви шкодите собі. Також важливо розуміти, чому ви робите те, що робите. Негативні почуття, такі як страх і невпевненість у собі, часто змушують нас саботувати себе. Прагнення почуватися краще, якомога швидше, а отже нетерпимість, непереносимість некомфортних почуттів може змусити нас робити речі, які не приносять нам користі. Наприклад, коли ми переживаємо через фінансові труднощі, ми можемо витрачати занадто багато, навіть якщо це нерозумно. Або коли ми боїмося невдачі, ми можемо сумніватися в собі і навіть не спробувати досягти своїх цілей.
Можливо, ви хочете регулярно займатися спортом, але завжди знаходите відмовки, щоб цього не робити. Ви можете помітити, що починаєте сумніватися в собі після того, як склали план тренувань, переконуючи себе, що однаково не побачите результатів. Усвідомлення цих почуттів допомагає нам зрозуміти, чому ми саботуємо себе. Тоді ми можемо знайти кращі способи боротьби зі стресом і страхами. Це може означати застосування технік релаксації, розмови з близькими про свої почуття або навіть пошук професійної допомоги. Якщо вам важко визначити закономірності у своїй поведінці, подумайте про те, щоб почати вести щоденник. Регулярне нотування своїх думок і переживань може допомогти виявити повторювані моделі поведінки та зрозуміти, що вас стримує. У такий спосіб ви дістанете чіткіше розуміння своєї поведінки та емоцій, що допоможе вам здійснити позитивні зміни. Зосередження на хороших, позитивних речах може допомогти. Коли ви свідомо помічаєте, що відбувається щось хороше, це може змінити ваше мислення. Наприклад, святкування навіть невеликих перемог може допомогти вам почуватися впевненіше, цінити свої зусилля і далі рухатися вперед, навіть коли справи йдуть не дуже добре. Звертаючи увагу на позитивні речі та цінуючи їх, ви створюєте сприятливу атмосферу, яка допомагає вам рости та відновлюватись після невдач. І нарешті не бійтеся звертатися за підтримкою і довіряти близьким. Якщо ви постійно запізнюєтесь на роботу, поговоріть із колегою або наставником. Щира розмова про свої проблеми може допомогти вам зрозуміти їх і отримати цінну підтримку. Завдяки такому діалогу ви зможете побачити іншу перспективу чи дістати практичні поради, які допоможуть вам зробити перші кроки у вирішенні проблеми. Звернення за підтримкою до інших розвиває почуття відповідальності, оскільки створює зобов'язання перед тими, хто надає допомогу, стимулюючи вас виправдовувати їхню довіру та очікування. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео!